Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії MLux, серія Silver Line на цоколь H7/H18 з температурою світла 4300 Кельвін. Артикул даного комплекту 127 413 265. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Всередині у нас знаходиться гарантійний талон. І також дві потужні світлодіодні лампи. Лампи з заявленою потужністю 28 Вт, повністю в металевому корпусі. На кожній лампі використовується по 6 потужних світлодіодів. Також на кожній лампі є по дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується 12 вольт з допомогою стандартного роз'єму. На проводі живлення, бачимо, немає додаткових драйверів. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Жовтий колір світла. Колірна температура, нагадаю, 4300 Кельвін. Потужність 28 Вт. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобілі обов'язково потрібно виставити правильну світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі.